Вітаю, дорогі друзі! 1, 2, 3, 4, 5. Будемо сьогодні в народні ігри грати. Яка ж дитина не любить гратися? Думаю, що таких немає. Маленькі українці і будуть нам сьогодні розповідати про народні ігри України.
Народні ігри передають характер нашого українського народу, який славиться дружбою, приязністю, розвиває спритність, силу, швидкість реакції. Змалечку треба бути чесним і сміливим. Саме гра й допоможе стати таким. Ігри народні дійшли від бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. Хлопці захоплювались бігом, стрибками вгору, через вогонь, через воду, метання списів, стрільба з луку, кулачні бої. У дівчаток переважали хороводні обрядові ігри з співаночками, весняночками, різними забавляночками. Народні ігри супроводжували дітей всюди – у дворі, на вулиці, у полі, у побуті. А яких тільки назв вони не мали: м'яч, горидуб, мак, король, ластівочка, довга лоза, вовки, гуси, кіти, миші – всіх і не перерахуєш. А як же гратися, щоб було цікаво всім?
Я вам допоможу. Спочатку потрібно домовитись, де збиратися, в яку гру грати та за яким сигналом, наприклад, удар в бубон, дзвоник, вигук. Що тільки не придумають діти. Далі потрібно розподілити ролі. Наприклад, відгадай предмет в якій руці, лічилкою, викиданням на пальцях, навіть загальним голосуванням. Хто більше набере голосів, той і водить. Якщо є правила у грі, їх повинно проговорити, запам'ятати і обов'язково виконувати. А чи знаєте ви лічилки? Гадаю, що так.
Сітка, вітка, дуб, дубки, поставали козаки, шабельками брязь, вийде князь.
Від корча до корча курочка та сурочка. Книш паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться.
Ходить бусол по болоту, кличе хлопців на роботу. Хлопці кажуть: не піду. Бусол каже: заплачу.
Бігла лялька по току у барвистому вінку, їла цукор і медок, вийшов зайчик корольок.
Запрошуємо вас до веселої козацької руханки.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває.
зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каю. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм же треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Молодці, малята! А зараз мої друзі покажуть декілька народних ігор, які ви уважно подивитесь, і наші дзвінченята навчаться в них грати.
Українська народна гра «Зайці на галявині». Повторюйте та грайте разом з нами. На полянці в лісі зайчики збирались. Зайчику, пострибай, веселіше пострибай. Лапками помахай. На травичку впади, відпочинь, полежи. Відпочив? Тепер стрибни й до ялиночки біжи. І назад мерщій скачи.
Зайці на галявині. Повторюйте та грайте разом з нами. На полянці в лісі зайчики збирались. Зайчику, пострибай, веселіше пострибай. Лапками помахай. На травичку впади, відпочинь, полежи. Відпочив? Тепер стрибни, до ялиночки біжи. І назад мерщій скачи. Разом з нами. На полянці в лісі зайчики збирались. Зайчику, пострибай, веселіше пострибай. Лапками помахай. На травичку впади, відпочинь, полежи. Відпочив? Тепер стрибни, до ялиночки біжи. І назад мерщій скачи.
Вітаю, малята! Я Олена Петрівна, і ми з дітками любимо грати в українські народні ігри. Сьогодні ми хочемо пограти в українську народну гру «Віночок». Адже віночок, діти, це оберіг дівочий, так? Послухайте правила гри. Ви ходите під слова по колу. Я віночок сплету, я віночок несу. А кому я цей віночок на голівоньку вдягну? А дівчинка ходить з віночком за колом. І кому вона одягає віночок на голівоньку? Дівчинці, так? Повинна вона вийти в серединку кола і затанцювати. А якщо це хлопчику дається, на голівку не вдягається віночок, а дається в руки. І він з віночком повинен теж затанцювати. Я віночок сплету, я віночок несу, а кому я цей віночок голівоньку вдягну? Ой, рухайся, дітка, плескаємо. Молодці, тепер Катя носить. Діти, ми сьогодні ще пограємо одну українську народну гру, яка називається «Панас». Вибирається хлопчик Панас, який стоїть в центрі кола, і на слова: «Панасе, Панасе, на чому стоїш? Панасе, Панасе, що продаєш? Квас! Панасе, Панасе, лови курей та не нас». І після цих слів Панаса здоганяє. І кого він зловить, той буде Панасом. Граємо? Панасе, Панасе, на чому стоїш?
На камені.
Панасе, Панасе, що продаєш? Панасе, Панасе, лови курей та не нас.
Дякую за увагу. До побачення, малята!